Початок квітня, вже квітують і сливи, і абрикоси. Це сусідські, це що таке? Знов питаю я, що за рік такий? Все квітує, все пре. Ех, газон я ці кочки викосила, зараз піду на той і, і швиденько на лаванду. Ще хотіла показати <laughs> ось таке, побачила сьогодні, квітує кіпарисовик Лавсона, бачите, яка краса, такими червоними. Воно квітує на кінцівках такими шишечками. Гарненький. Це, я вам скажу, така хвороба деяких хостоманів. Спостерігати, скільки бруньок видає хоста нарешті. Ось їй вже три роки. Я її купувала два роки тому. Була одна брунька два роки, в цьому три. Чому, і питають, чому сортові кош, хости коштують? Ну, тому що в мене ті розплідники, як Франсен, у яких є меристемою, вони розмножують, клонують листячком у них в лабораторії. А ми поділом, а поділом буває, хоста сидить три роки і видає по одній бруньки. То як ви гадаєте, за скільки років можна на неї щось зробити? Тому так, деякі сорти, які розмножаться дуже повільно, коштують грошей. Я не кажу про подорожникову, бо були такі коментарі і, і такі, е, так, такі людей питання: ой, що такі ціни, що такі ціни, я свою подорожникову лопатою порубала та все. А, але сортову хосту, хто, хто трошечки там в сортах шарить, ну, є і не дуже, не дуже коштовні сорти, але дуже гарні. Старі сорти, я від них не відмовилась. Є, є нові сорт, новинки такі, що мені, наприклад, не потрібні, вони коштують там і дві тисячі гривень за пару бруньок, і три тисячі. Так подивишся, ну, зелена та зелена там з якимось краєшком, але колекціонери вони збирають. Ну, тобто, це, це питання людей, що вони хочуть від свого саду і від, ну, колекції збирають, чи, ну, то, то, то таке. Ось, тому, я ж кажу, хости дуже, дуже важко іноді розмножуються, діляться, тому і коштують. Ну, нарешті я Дійшла сюди і зараз буду стригти. Стригти буду дуже коротко, бо я завжди залишаю дуже багато, потім в мене вона гарно відростає і дуже висока. Тому зараз я не буду жалкувати і пострижу коротко. І потім побачите, що буде. Ось вона вже тут почала давати нові бруньки. Ось, якщо я не вистрижу, то вона мені почне давати зверху, а внизу буде лисувата. Зимує вона по-різному в нас. Ну, ця завжди в мене вона стара, ця огорожа і лаванда. Цим кущам років п'ятнадцять точно є. Ось вони різні, там трошки краще вони перезимували, тут погірше верхівка перезимувала. Але треба зараз встигнути підстригти, щоб вона була охайна. Ось. Тому поїхали. О, тут в мене ще така радість, треба все встигати. Чоловіка після військового шпиталю випустили додому на реабілітацію у відпустку невеличку. Ото треба зараз встигати у два рази скоріше. Так, ну все, поїхали. Ну, така зараз не файна картина і вигляд, але, але хочеться, щоб воно було гарне навесні. Ну, зараз весна, але ще тільки початок тепла. І хочеться, щоб і літом вона була гарна, а не лиса знизу. Е, молоді кущики підновляємо не так ретельно, а ось старі я зробила таку ось зачіску. Бачите, вони зараз побачать світло, і оте все піде, всі оці нові пагони підуть в зріст і заростуть оці всі мені кущики. Минулого року я робила дуже високу обрізку, то мені не сподобалося вона, коли е, починає швидко відростати та квітувати дуже висока, ну, як для живої огорожі. А ось, наприклад, у більш таких ем, странах, країнах, де м'який клімат, там е, не ріжуть в парках їх зовсім. Наприклад, у Болгарії їх не ріжуть, і вони там дуже величезні, якось ця калина в мене.
І лисі знизу, і вони на верхівках пускають нові пагони, тому що низ світла не бачить, фотосинтезу нема, тому вона не, не виявляє за потрібним, не вважає за потрібним, що там треба якісь бруньки, щоб вони прокинулися. А зараз я зробила стимулюючу обрізку, і ось вона буде заростати. Тому пару тижнів буде ось така нефайна картина, а потім все зміниться.
Вже починає квітувати Вероніка армянська. Позакладала. Зараз буде такий килимок. М'якенький, блакитний. І жовті гіацинти, але не такі яскраві, вони жовті завжди швидко е, змінюють свій колір на більш такий ніжний, вигорають на сонці. Ось треба ще зайнятися переопиленням примул. Дуже цікаві сіянці отримую. Дуже різні. Ця жовта буде, низенька. І ця жовтувата, але м- безстеблова, мабуть. Такого не було в мене. Не знаю, переопилюються ці чи ні. Але я гадаю, що так, тому що м- присилають, коли розсаду, то це не, ді, не поділки. Це, мабуть, вони сіють якось. Ось цю обожнюю, але щось поки що квітки малуваті, вони в три рази більше повинні бути. Ось тут ще насіялось в мене. Я так залишаю, а потім, коли вони вже починають квітнути, вже обираю, які, які гарні е, сіянці залишати. У нас такі на сьогодні справи. Дуже е, вітри пішли, немає вологи, то поліваю кожен день, бігаю з лічкою. Молодилки почали змінювати, теж все, все змінюється, все росте на очах, бур'яни ось теж. Тому всім таких гарних днів. Бережіть себе, будь ласка.